Вітаю, любі українці! З вами Лавра. І ми подивимося з вами, а чого і що саме очікувати на новому тижні сімнадцятого липня, тиждень, плюс-мінус день-два, на полі боя. Що чекати? Які зміни будуть? Навіть не те, щоб що чекати, а які зміни будуть на полі бою українців, захисників України. О, я б сказала так, це дуже приємні, приємні новини. Рух, рух, довгий рух військових захисників України з нанесенням удару. Знаєте, прямо стрімко. Тут реально підняття а, меча війни, а, бо буде атака. Атака, причому, ну, я б сказала, що дуже далеко летіти буде для того, щоб, ну, по-перше, повернення території, але тут мова не зовсім, не тільки про це. Тут більше, ну, буде нанесений удар кудись дуже далеко. Дуже далеко. Що принесе реально круті плоди. Реально круті плоди. Що ще буде цікавенького зроблено <clears throat> українськими захисниками? Я не уточнюю, як бачите, <clears throat> без зайвих слів. Стосовно України, українських землі, української землі, тут дуже активні рухи, саме військові, прямо активні рухи з... Розумієте, в чому активні? Тут мова, зараз знову кажу, що мова не про те, що буде велика якась підтримка військової техніки, ні. Але тут мова про те, що вони вже будуть збагачені якоюсь зброєю вогневою, не е, та, що по повітрю летить, а вогневою зброєю, зброєю наземною. Причому вона буде збільшена, збільшена. І тут перехід, ну, прямо ну, летючий перехід з однієї території на іншу.
З перемогою. Тобто дуже вдалою. Вдалою, це стосується землі України. Ось так. Дуже вдало перемога буде там, де закрита територія, там, де м, давно, скажімо так, окупація. Туди буде захід, вхід. Туди буде вхід, туди буде рух, вдалий рух. Я вам скажу, що це планово несе плоди. І що мені подобається, що буде сила збільшена вогнева. О, о, ці події виходять за рамки, трошки виходять за рамки а, нового тижня. Тому що тут якось дов, розтягнуто. Но розтягнутий не той період, що як вони довго йдуть туди, а період заходу туди. От я бачу, що вони вже на той землі будуть. І оце якраз переходи кордони тижня. Цікаво. І що ще? Що ще буде цікавого, цікавого на новому тижні? Ну, звичайно. Хм. Що я вам, любі, скажу? Ідуть активні рухи. Активні рухи. Ця карта, до речі, повторюється вже. В деяких місцях буде заміна е, руху військових, або там, де вони вийшли, тепер будуть заходити знову наших, наші військові. Ну, я вам хочу сказати, що тут буде а, той рух, який буде прямо, знаєте, він такий прямо стрімкий, рух буде кудись прямо стрімко. А мало того, що а, будуть вже в такому, а, ну, як би сказати, в балансі входити, в балансі з, зі зброєю, з плодами, прямо з набраними плодами. Розумієте? І стрімко будуть йти, стрімко, стрімко будуть а, Стрімко будуть, як вам правильно донести це? Це, да, мова про успішний захід туди, кудись далеко, там, де раніше виходили, тепер туди зайдуть. Але тут мова ще про вливання іде, вливання багато плодів. В якомусь напрямку вливання буде цих плодів, чим ми будемо задоволені, чим будуть наші військові задоволені. І з ними, відчуваючи себе на п'єдесталі, тобто відчуваючи себе, це, скоріше всього, якийсь напрямок. Відчуваючи, відчуваючи себе більш підготовленими, більш нафаршированими, я б так сказала. Да? А, і стрімко, стрімко підуть в роботу, працювати, збирати плоди, збирати землі, збирати а, а, успішну свою роботу, тобто в, в дію, скажімо так, будуть працювати успішно. Але це буде прямо стрімка-стрімка робота. Є у мене одна думка, я не хочу її казати. Зараз перевіримо, що впало. Так, оце я дещо подумала про деякий напрямок. Бачите, туз жезлів. Скоріше всього, в той напрямок. Тут люди-переможці, які будуть а, щось а, доносити інформацію, скликати до себе, скликати, бо вони вже тут гарно будуть напічкані а, різними дарами. Розумієте? Тут сам Бог велів, так би можна сказати. І ось вони будуть в бій летіти з гарно проведеною роботою. Да. Об'єднання сил будуть, з декілька сторін буде вхід, об'єднання сил, під, з зливання декількох е, е, отрядів, е, зливання декількох військових е, груп. Ну тут не групи, тут більше е, отряди якісь і так далі. Роботи будуть проводитися не відкрито, зразу про це ніхто, можливо, не буде знати. Ось так. Це тільки потім сорока нам на хвості принесе за керівництво, яке буде докладати зусиль.
Вау! Ву-ву-ву-ву-ву. Слухайте, це буде успішно. Дуже успішно. Емоції будуть просто через край. Я вам скажу, тут буде така підтримка. Сам, я ж кажу вам, сам Бог велів. Е, розумієте, сам, сам Бог запустить цей момент. І е, тут нам карта Ієрофанта розповідає про це, і е, що це за підтримкою вищих, і вищого керівництва, за підтримкою, і за підтримкою е, військових керуючих, бо тут риби, розумієте, тобто тут всі дари, які треба для руху сильного прориву вперед, вони, да, тобто тут насичення і дари <clears throat> передаються військовим нашим, вони гарно будуть підтримані цими дарами, які принесуть кінець, завершаючий оцьому гньоту і запускаючи новий період. От прямо запускаючи новий період. Не ось так, а ось так. Ось такі будуть у нас новий тиждень з продовженням. Хай буде саме так, любі, ставимо лайки. Коментарі, на жаль, мені чомусь закривають, хоча їх двадцять п'ять разів відкриваю. Так що я вам дякую за лайки, коментуйте. Пока-пока.